Привіт, підписники, глядачі та ще хто не підписався. Сьогодні, значить, у нас восьме квітня. По-справжньому тепло. Ще таких, мабуть, теплих днів не було. Е, Саме заквітував клен. Бджола, як видно, от щас, іде з масовим пилком. Дуже понесли сьогодні це дійсно масове. Це перший за чотири роки, оце цей рік, що дійсно почав кленок давати. Ці чотири роки пролітали як фанера над Парижем. Ну і ми сьогодні працюємо, тому що тепло було дуже довго холодно. Ми навіть давали підгодівлю, щоб бджолам. А тепер будемо провіряти, що у нас по кормових запасах. Бо видно, попід'їдали хорошо. <clears throat> Один мінус у бакфаста є в тому, що якщо матка почала сіменить, вона не прекращає. Вона вале, є взяток, нема взятка, вона шурує. От сьогодні ми і що й робимо, поповняємо запаси. Ну, зараз покажемо. От п'ятдесят четверта лінія. Даже сидить вона у нас в п'ятдесят четвертому вулику під номером, від якої ми вводимо дочок уже два роки. І значить будемо і в цьому році робити від неї прививки. Зараз настроїмо камеру і покажемо вам, що у нас тут робиться в цьому вулику у цій сім'ї. Хто не підписався, ще підписуємося на канал, ставимо лайк, поширюємо. Так, ну переходимо до перегляду. Ставили полоски Монхау. Ось як бачимо такі полоски, значить сім'я. Візуально десять рамок. Як зимували, так і є. Трошки димку для профілактики їм. І дивимося наявність кормів. Крайня рамочка з медом чудова. Так.
Далі також є. Зараз подивимося, скільки ж у ній розплоду на сьогоднішній день. Це вже. Так, пергова. Бачу. Пилку набили. За сьогодні вже у нас дванадцята година. От чудово. Так. Відкритий. Вже є раз. Бачимо, печатий на відкритий два. Зараз саме головне контролювати корма. Так, три, чотири, п'ять, шість і пергова. На шести рамках у нас розплід. Це сьогодні восьме квітня, повторюсь. Полтавська область. Так що оце вам і Бакфаст. Сіє вона, як почала, то вона сіє. Ну, але мінус корма. Корма повинні постійно контролювати. Як є, та я там не лазив два місяці. Та ну не лазив, то молодець, що ти не лазив. А ти через два місяці поліз, а там уже гуд, нема нічого. А це така ситуація. Ну, подивимося зараз дочку цієї сім'ї. Ну, це я вам показую сильні. Да, є слабі, слабші сім'ї, не такі, щоб слабі. Ну от, подивимося зараз цю сімейку. Вона в нас на трьох корпусах рутовських. Нема де тут і камеру поставити. Ну, зараз якось подивимося. Тут у нас лежить мітка, щоб була у нас кормушка, ми ставляли. Сюди треба буде додати дві рамки медові якісь. Кормушку ми забрали. Ось дивіться, клали ми їм канді, апіканді лисоновське.
От ця сім'я, вона і дочка від неї. Вроді би сказати. Але вже пішла помість більш сірішої бджоли. Є, звісно, сонце перебиває. Є і жовтенька, ну і сіріша є тут бджола в цієї. Ну, але це ж це вже ж пішла помість, це перша також. Ну, дивіться, щоб не сказали, та там пусто, нема нічого. Видно, камера фокусується. Там також. Ну, ми лізти в самий низ не будемо. Зараз подивимося, що в нас вгорі, додамо їм рамок. Зараз установимо камеру. Вітер. Трохи. Ух, який вітер подув. Наша камера стоять не буде, мабуть. Ну, зараз будемо однією рукою, значить, знімати. Так, димку. Є без диму, хлопці лазять, ну, чи дивляться. Так. Дивимося, що у нас тут. Тут може матка бути аж у другому корпусі. Пергова. Пергова, але є ні, вже є вони і розплод. Бачимо, воно фокусується. Вже над розплодом, дивіться на низ. Скільки бджоли. Чудово. Пилок іде, мед у них є. Але вже попадалися сім'ї, в яких дуже мало меду. Дивіться, тут такий розплодик. Ще не дуже плотний, бо, кажу ж, холода були, але, але розплоду вже вдосталь. Що ми робимо в такій сім'ї? У нас тут була кормушка, дві рамки ми витягували. Ми зараз їм медових дві рамочки додамо. І місяць ми до неї і дивитися не будемо. Тут досталь, ще внизу є трохи. Так що оце такі, хлопці, справи. Пасіка потихеньку піднімається до гори. Бджола нарощується. Тепер що, головне, щоб наші гори фермера не травили. Днем. Ночью, понятно, їм також треба урожай виростити, ночі вони будуть. Але головне, контролюємо днем, щоб не було цього непорозуміння. Так, підписуємося на канал.
Обов'язково ставимо лайк. Кому не сподобалося ж, понятно, що дизлайк, але Facebook дизлайки заблокував, так що зараз ми прикриємо цю сімейку і я вам ми і так примітивно, щоб не. І покажемо, ж ми ж доробили вже одну платформу. Майже доробили. Бо я скажу, там ще ж там не дороблено, ну майже доробили. Зараз ось іду, показую. Ось дивіться, яка у нас вийшла красавиця. Значить, це виварено, покрошено. Значить, підлога осталось покрасити. Доски вже порізані, лежать. З понеділка їх прикрутимо, ці доски, і прокрасимо. Значить, це така вийшла у нас платформочка на двадцять сімей сюди стає, буде ставати. Ну, якщо всередину ще на перевозку можна, бджілка на камеру цепляється, можна ще буде, то стане і тридцять сімей зараз, якщо вести. Чи да сорок. Ну, ми плануємо по двадцять возити. Так що оце такі справи. Підписуємося на канал. Ще раз кажу, ставимо вподобайку. Ну і що, до наступних зустрічей. Всім мирного неба.